З Ігорем Айзенбергом, професором Мангеттенського університету Сполучених Штатів Америки, говоримо далі. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Від...
Вітаю вас, друзі, вітаю всіх глядачів.
Вітаємо.
Дякую, що запросили.
Отже, цитата з Трампа про те, що НАТО оплачує це обладнання сто відсотків. Ну, так впевнено дуже звучить. Це вже від слова до діла перейшло, переходить Дональд Трамп чи ні? Як ви бачите?
Ну, це висловлювання Дональда Трампа, коли він інтерв'ю давав телефоном Крістен Велкер, журналістці ен бі сі.
Угу.
Воно, як і будь-яке висловлювання, потребує перекладу.
Так.
Справа в тому, що НАТО не може купляти американську зброю. У НАТО немає для цього бюджету, ніколи не було. І у НАТО немає якихось спільних збройних сил, для яких НАТО купляє зброю.
Угу.
Кожна країна НАТО може купляти для своїх збройних сил зброю окремо. Збройні сили НАТО як одне ціле можуть існувати, якщо є війна, в якій НАТО бере участь під спільним командуванням.
Угу.
І Трамп, очевидь, мав на увазі те, що він готовий продавати зброю країнам-членам НАТО для передачі цієї зброї Україні. Отак це слід перекладати. Я думаю, що це позитивний розвиток.
Угу.
Якщо Трамп буде це робити, то це позитивно, тому що європейські країни, як можна зрозуміти, готові на те, щоб платити за американську зброю, яку вони будуть купляти і передавати Україні. Це, це позитивно для України, і, і я думаю, що це найбільше, що мож, можна отримати від Трампа в цьому напрямку.
А ми не можемо отримати від нього все-таки отієї допомоги військової саме від нього, від президента, щоб скористався Трамп своїми президентськими повноваженнями, так як робив його попередник, і надіслав нарешті озброєння для нас від себе.
Та у нього ж є окремий президентський фонд на ці справи.
Так.
На ці справи залишилось від тих грошей, які е, Конгрес виділив в квітні двадцять четвертого року. Там було, було більше чотирнадцяти мільярдів. Адміністрація Байдена використала більшу частину цих грошей, там залишилось три мільярди вісімсот шістдесят мільйонів. І Трамп може використати ці гроші до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. А Reuters та сі бі ес передавали з посиланнями на свої джерела конфіденціальні, що Трамп розглядає надання Україні допомоги з цих, значить, яка буде оплачуватися цими грошима, приблизно на триста мільйонів, що розглядається передача Україні додаткових ракет для Петріотів та ракет для Хаймерс, але рішення поки що не ухвалено. От як джерела обох цих видань передають, що поки що це обговорюється, але можливо, що, що таке рішення може бути ухвалено.
А може воно бути завтра? Бо завтра Трамп анонсував якусь гучну, дуже важливу заяву.
Дуже важливу заяву.
Так. Що може бути там завтра?
Ну, важко сказати, чи може це бути завтра. Як ми, ми, ми в Америці коментатори кажуть, що, скоріш за все, якщо він дійсно про щось скаже, як він сказав стосовно Росії, що, можливо, він може запровадити нові санкції проти Росії, чи оголосить він про нову допомогу Україні, ну, невідомо.
А.
Так що ми можемо з вами е, лише сподіватися, що таке може.
Здогадуватися. Угу. Здогадуватися і чекати. Тим часом, знову ж таки, говоримо далі про Трампа. Він готовий підписати новий законопроєкт про санкції проти Росії, але лише за умови, що в документ внесуть зміни, які дадуть йому більше контролю. Про це пише видання «Політико» з посиланням на власні джерела. Йдеться про законопроєкт сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який передбачає п'ятсотвідсоткові мита для країн, які купують російську нафту. Нинішня редакція законопроєкту дозволяє президенту на термін до ста вісімдесяти днів скасовувати ці мита. Бажані для адміністрації зміни мають гарантувати, що Конгрес не зможе втрутитись, якщо Трамп вирішить скасувати санкції, пише «Політико». У середу Ліндсі Грем заявив, якщо президент хоче виняток, він його отримає. От ситуацію станом на сьогодні. Хоче Трамп виняток, який би йому дозволив скасувати санкції і, і так далі. Чи цей виняток не знівелює саму суть законопроєкту, пане Ігоре?
Я читав цей законопроєкт, його ще в першому вигляді, там в нього от, будуть вноситися зміни. Власне, знаєте, в Україні на цей законопроєкт покладають значно більше надії, ніж треба, тому що цей законопроєкт є, перш за все, засобом тиску на Трампа від сенаторів Грема, того ж і співавтора законопроєкту сенатора-демократа Блюменталя. Тобто це взагалі там вісімдесят сім вже, здається, сенаторів підписалося як спонсори під законопроєктом. Тобто це такий засіб тиску на Трампа, щоб він е, схилявся в бік нових санкцій проти Росії. Справа в тому, що там навіть в першому тексті законопроєкту там переліковується, коли санкції мають бути запроваджені. Якщо Якщо Росія робить нову агресію проти України, якщо Росія ухиляється від участі в мирних перемовинах, якщо Росія пробує державний переворот в Україні зробити, тобто змінити незаконним шляхом владу в Україні. Тобто та, та, там є такі умови, які, в принципі, можуть і так дозволити президенту просто не запроваджувати ці санкції. Але чого хоче Трамп? Щоб санкції не були взагалі обов'язковими. Щоб законопроєкт давав президенту право запровадити санкції, якщо він буде вважати за потрібне.
А щодо п'ятисотвідсоткових мит на продукцію Китаю та Індії, особисто я не вірю, що це можливо. Трамп пробував запровадити мито сто сорок п'ять відсотків на імпорт з Китаю і змушений був повністю відступити, тому що Китай вжив заходів у відповідь, і Сполучені Штати дуже залежать, зокрема, від імпорту з Китаю рідкоземельних мінералів, які використовуються американською промисловістю. Сі Цзіньпін просто пригрозив припинити експорт з усіх рідкоземельних елементів до Сполучених Штатів, і Трамп змушений був відступити. Тому повірити, що він запровадить п'ятсотвідсоткове мито, дуже важко. Там, щоправда, цей законопроект передбачає санкції проти самої Росії, проти фінансових та енергетичних галузей російської економіки. Но знову-таки, якщо він не дасть президенту право запроваджувати санкції, ну, президент може цим скористуватись, може не скористуватись, але взагалі-то у Трампа є механізм, щоб запроваджувати санкції без законо-, додаткових законопроєктів. Тому що є указ Байдена від п'ятнадцятого квітня двадцять першого року про надзвичайну ситуацію в Сполучених Штатах Америки в зв'язку з зловмисними діями уряду Російської Федерації проти інтересів Сполучених Штатів, їхніх союзників та партнерів.
Так.
Трамп продовжив дію цього указу в квітні цього року ще на рік. Тому що надзвичайна ситуація не може оголошуватись більше, ніж на рік, але президент має право її продовжувати на нескінченний термін кожного року.
Так.
І справа в тому, що на підставі цього указу от усі санкції, які після початку великої агресії Росії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року були запроваджені, вони запроваджувались на підставі цього указу.
Зрозуміло.
Трамп може продовжувати діяти в тому
Так, отже,
Якщо б
ж напрямку,
було б
захотів.
користуючись цим указом.
бажання. Так, дякуємо, пане Ігоре, за ваш аналіз.
Спасибі.
Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету зі Сполучених Штатів Америки.
Дякую вам.